Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, п'ята година ранку, і ми з товаришем їдемо на судачка. Спробуємо, що він там прокинувся вже чи ні ще. Коротше, трошки підготувався по силікончику, позаряджався, як ви бачили, там поналивав собі вже е, чебурашок на декілька сезонів вперед. Ось, ну, протестимо, подивимося, що воно буде. Багато хто мені писав, коли ти там на рибалочку. Ось сьогодні я зроблю повноцінне відео про рибалочку і подивимось, що ми зможемо спіймати. Так що я ще не проснувся, тому, коротше, поїхали.
Работає, коротше, отакий земен. Ось. Коротше, тільки що була покльовочка. Була покльовочка, і я її не зняв. Не знаю. Ну, за кіло. Такий судачеча. Тихенько. Пробуємо далі.
Та є теж. Сирун йобаний, блядь, ти бачиш.
<laughs> Скільки мучив, скільки ударів.
Тож ти бачив, одну з'їв, другу хотів зняти.
І ти бачиш, ти на офсетничку, да?
Ну на фіолет він завжди, да.
Фіолетовий такий віст.
Я тобі скажу саме, саме...
Тільки в мене на двойничку, а Валери на офсетничку.
О, це щось серйозно.
Щось хороше?
Десятка, наверное.
Двадцатка. Надо пацачек?
Це салага, да, я думаю, надо.
Так.
Дергайся, что не дергайся.
Ну що, непогано, да.
Пойдет? Я думаю, да. Скажи.
Та ні.
Зачет?
Я думаю, піде, да.
Ладно, да и пойдет.
Типа от сорока двух сантиметров.
Ну, як мечем, значит пойдет.
Да?
Да.
Я член сорок два сантиметра. А ну.
А там корм, прикормка, наверное.
А, вони до прикормки.
Ага.
Паця, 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 паця. Ой, яка красота. Я її не замітив. Красота! Красота! <laughs> Які вони смішні. Вигулюються, кайфують. Коротше, що? Валерчик взяв три судачка мелких, які він і відпустив. А я одненького взяв, я його заберу на жарочку. На пожарочку. Ну, ми ще трошки часок покидаємо, зараз подивимося, що з цього вийде.
Есть, прикинь. На крупного фета. Силикон крупный достаточно.
Що, ти зняв? Як камера знімає?
Наче знімає. Ага, дякую. Ну, щось, щось невеличке, але...
Помогти.
Але на таку силиконку. Це капець. Крупного. А ну отдай. Фу, фу. Силиконка в пів судака, блядь. Так, друзі, ну що, рибалочка закінчилась. Як ви бачили, риби у нас небагато. Покльовочки були. Ну, скільки в мене там було пару сходів, пару покльовочок. У Валерчика там було куча покльовок нереалізованих. Було два мелких шпенчика він викинув. І одного взяв такого кілушку. Е, я взяв теж одного такий кіло плюс. І теж одненького випустив, теж пару сходів, пару тичків. Коротше, висновок такий, що судак іще неактивний. І, і весь судак, якого взяли, він придавив. Тобто він е, придавив приманку. Тобто він в рот ще не бере. <laughs> Так що, коротше, якось так. Ми були на німецькому пляжі, якщо що. Якщо б комусь цікаво, де це. Це Якось так. Коротше, зато дуже гарна природа, офігенний світанок. Кайфанули. Я й не думав їхати, типа, но думаю, треба щось уже аж заливати. Люди спрашують, ти коли на рибалочку. Ну ось, зганяли на розвідку. Коротше, як у нас, так і у всіх. Люди приїжджають, пусті, уходять додому. Просто приходять і спрашують, що у вас там клює. Говорю, ні, не клює. Вони ото рядом поставили, покидали і поуїжджали додому. Так що, коротше, якось так. Всім дякую за перегляд. Такий сьогодні корот-, коротенький відосик. Ну, як є. Далі буде краще.